Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхових компаній, інсайти ринку, тонкощі в договорах страхування, якими користуються дуже активно страховики і на підставі яких от, вони мають можливість гратися з розміром страхового відшкодування, десь його занижувати, десь взагалі відмовляти. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, тут, до речі, внизу всі наші соціальні мережі. І якщо у вас вже є якісь питання, якісь спори зі страховими компаніями, там є номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Напишіть нам, будь ласка, або в соціальні мережі, або на цей телефон, або зателефонуйте. сто відсотків зможемо вам допомогти, тому що не існує кейсів, на яких би ми не розумілися на сьогоднішній день. А сьогодні хотів поговорити про, ну, ніби проста річ, але помилку, яку допускають дуже багато водіїв. Це е, постанова суду. Ніби і просте питання, але от стикаєшся з тим, що як відбувається взагалі е, врегулювання страхової події. Тобто ви звернулись до страховика, подали заяву і повідомлення про настання страхової події. Е, далі у страховика пішов термін на виплату страхового відшкодування на огляд пошкодженого транспортного засобу. Є компанії, які чомусь от взяли за модель, що ви звертаєтесь з повідомленням, вони кажуть, ну а заяву ми напишемо там трошки пізніше, або напишемо після, коли буде там постанова суду. Ну, ситуація виходить, вона безглузда, тому що е, термін виплати страхового відшкодування, він рахується саме від е, постанови суду е, про притягнення до адміністративної відповідальності винного водія у Д Т П. І через це терміни можуть розтягнутися. Є взагалі ситуації, що от е, люди не погодились з виною, і вони судяться у першій інстанції, у другій інстанції, воно розтягується, ще якусь там експертизу призначили, і термін розгляду справи в адмінці він більше одного року. А згідно закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, якщо заява про виплату страхового відшкодування не подана протягом року, то це вже взагалі підстава для відмови у виплаті. І тоді е, ускладнюється суттєво взагалі от вирішення вопросу отримання компенсації збитків. Через це, не знаю, якось так склалося, що ну, страховики завжди кажуть, ви знаєте, там же ще треба дочекатись постанови суду, да не треба насправді її дочекатись. Якщо ми візьмемо закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, там е, в нас в переліку документів, які необхідно подати для виплати, е, немає постанови про притягнення винної у Д Т П особи за статтею сто двадцять четвертою. Є норма у статті, коли там перелічені випадки, коли шкода не відшкодовується. І страховики, ну, дуже часто на неї посилаються, що от дивіться, ну, якщо не настає цивільна відповідальність, якщо вини немає, то значить цивільна відповідальність не настала і через це у нас немає підстав. Але, ну, на сьогоднішній день у нас регулятор займає дуже чітку позицію от, по відношенню до таких кейсів. Якщо справи, ну, ще по адмінці вона не вирішена, дев'яносто днів пройшло, то виплачуйте, а потім, якщо там якась спірна ситуація, то просто повертайте ці гроші. Через це, щоб не втрачати оці, оцей час, не, не втрачати якісь зайві зусилля не робити, я раджу завжди, от відбулася страхова подія, ви зв'язали зі страховою компанією, все проговорили і максимально швидко подали заяву про виплату страхового відшкодування і повідомлення про настання страхової події. Може бути така ситуація, що страховики зараз, ну, всі на ринку, навіть там топові іноземні компанії, всі працюють за одним шаблоном, всі намагаються узгодити розмір страхового відшкодування. Якщо ви навіть подали їм без узгодження, тому що деякі компанії прямо в заяві, ну, передбачають форму таким чином побудовану, що вона, е, ну, ніби ви відразу узгоджуєте суму, яку вам мають перерахувати. Нічого страшного не відбулося, якщо ви не домовились, у вас вже терміни запущені і ви нічого не втрачаєте. Якщо ви домовились, ви або там написали додатком, або переписали цю заяву. Якщо є домовленість, то звичайно, що ви завжди і терміни проговорюєте, коли, ну, отримаєте це відшкодування. Тому от, е, радив би робити таким чином. І да, тут ще такий момент, дуже багато людей чомусь кажуть, а мені не видали в страховій компанії е, оцю форму. Не чіпляйтесь за цю форму. Форму можна взяти просто там е, аркуш паперу А чотири і написати там голові правління там страхової компанії, заява там від такого-то, там в зв'язку з Д Т П, там було пошкоджено мій автомобіль, прошу виплатити, там ось реквізити. Оце вам заява. Якщо не хочете самі нічого придумувати, заходите на сайт моторного бюро, там розділ для споживачів, і там є форма, затверджена моторним бюро, і повідомлення, і заяви на виплату страхового відшкодування. Вони, до речі, в Word скачали, заповнили і відправили в страхову компанію. Ось е, ключові моменти, які хотів вам сьогодні розповісти. Е, обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі внизу. Якщо у вас вже якісь є спірні моменти зі страховими компаніями, телефонуйте або пишіть нам на месенджери, які під'єднані до нашого номеру телефону, також тут внизу. Е, я думаю, що ми підкажемо, допоможемо, розберемо будь-які кейси з вами. Е, дякую, що дивитесь, дякую, що ви підписані. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, поділіться цим відео. Ну і залишайтесь з нами, будемо готувати для вас ще класний, корисний контент. Пока-пока, друзі.